Сновидіння як відображення психічної структури. Сновидіння – це не випадкове марення, а щільно структурована мова несвідомого. Як зазначають французькі психоаналітики Жак Лакан, П'єр Федіда, Андре Грін та інші, сон – це не лише виконання бажання, а й форма, в якій суб'єкт організовує свою зустріч із бажанням іншого. Тобто структура сновидіння тісно пов'язана з психічною структурою суб'єкта, його фантазмом та фундаментальною тривогою. Кожен тип психічної організації формує не тільки свій тип захистів і конфліктів, а й свій унікальний спосіб сновидіння. Те, що з'являється уві сні, чи то сцена з іншими людьми, чи катастрофа, чи абстрактна пустота, є симптоматичним для глибинної структури суб'єкта. І причина цього в тому, що сновидіння – це місце, де розгортається фантазм, уявна сцена, яка дає доступ до бажання. Однак у різних структурах доступ до бажання по-різному регулюється від витіснення в неврозі до виключення в психозі. Звідси і такі різні сни. Невротична структура. Що це за структура? Невротик – це суб'єкт, який визнав закон батька і витіснив заборонене бажання. Його несвідоме організоване навколо конфлікту між бажанням і забороною. Саме цей конфлікт і породжує символічні сни, в яких зашифроване бажання все ж намагається знайти форму вираження. Чому саме так? Символізація – головний захист у невротика. Сон стає сценою, де конфлікт із бажанням розігрується, але у завуальованій формі. Завдяки цьому бажання не реалізується напряму, але і не повністю зникає. Сновидіння – компроміс між витісненням і вираженням. Сон структурований, сцени з іншими персонажами, чіткий сюжет. Наприклад, сновидець бачить себе у взаємодії з коханим, батьком, начальником, але щось завжди заважає завершити цю взаємодію. Фантазм – бути об'єктом бажання іншого, але в межах символічного ладу. Тобто, щоб бажали, але не надто, не прямо. Несвідоме бажання – отримати любов іншого, не порушуючи закон. Зберегти образ себе як правильного, але бажаного. Тривога кастраційна, пов'язана з втратою об'єкта чи визнання, сепараційна – бути залишеним без любові. Істеричний тип. Чому саме так?